В прямому зв'язку з нами зараз Петро Добромільський, це голова Державної служби України у справах дітей. Пане Петре, доброго вам вечора.
Вітаємо.
Так, доброго вечора.
Пане Петре, давайте спочатку нагадаємо всім українцям, що таке пакунок малюка і, власне, що входить в цей пакунок малюка, наскільки це грошей.
Ну, пакунок малюка зараз вартість його 7689 гривень. Там він оновлювався цього року, 2024 року, за рішенням Міністерства соцполітики. Було там 30 речей, які входили, зараз більше 90. При його формуванні там враховувалася думка і самих мам, і спеціалістів Мінсоцполітики, ЮНІСЕФ, які є партнерами Міністерства соціальної політики. Тобто збільшена кількість речей. Ті речі, які були маленьких розмірів, їх забрали, тому що розуміємо, що діти швидко ростуть. Ну і додали ті речі, які найнеобхідніші, для того, щоб родина не витрачала час, а зразу мала можливість їх в пологовому будинку отримати і зразу використовувати. Це великий пакунок, більше 16 кілограм.
А як от ви сказали, що зріс майже втричі, так, номінал цього пакунку малюка, як змінювався цей пакунок з урахуванням інфляційних процесів? Тому що, ну, ще 5 років тому пакунок малюка це було 5 тисяч, по-моєму, 200 гривень, так? І певний набір. Сьогодні ви кажете, вже 8, але чи цього достатньо?
Ну, поки що цього достатньо, на більше як на 1000 гривень зросла його вартість, враховані всі експерти, їх закупляють вже в великій кількості, і там, коли купляють їх по одну річ, то, я думаю, батьки їх куплять набагато дорожче, ніж вони закупляються зараз. Так що будуть враховуватися, але зараз все добре.
Але чи можемо сказати, що, до прикладу, отримання грошей, так, грошової компенсації зараз це більш популярний механізм, ніж отримання самого пакунку малюка, от загалом по Україні?
Ну, є в людей вибір з різних причин. Люди вибирають або пакунок малюка, або грошову компенсацію. Це більше 76 тисяч людей за півроку її отримали. В когось є друга, третя дитина, в когось залишилися речі з попереднього. Тобто людина має вибір, і вони відкривають спецрахунки, отримують кошти і мають право витратити виключно на ті речі, які потрібно для дитини. Є реєстр на сайті Мінсоцполітики тих підприємців, які долучилися до реалізації цього проєкту. Вони знаходять всі магазини і закупляють там всі речі, які їм потрібно.
Але здебільшого родини обирають пакунок малюка чи грошову компенсацію?
Ну, ми бачимо по статистиці, що в більшості вони обирають компенсацію, тому що кожен собі вибере те, що йому потрібно за розміром, чи за кольором, чи за чимось іншим.
Угу.
Пане Петре, так саме з цим пов'язано. Я просто бачив ваш допис в соціальних мережах про те, що за півріччя перше року видано 20 плюс тисяч пакунків малюка, а на друге півріччя готові до видачі 13 плюс пакунків малюка, цих бебі-боксів. Так оце зменшення, воно якраз пов'язано з тим, що люди частіше вибирають все-таки грошову допомогу? Чи з чим?
Ну, напевно, люди просто знають, що їм більш потрібно, і це така перша річ, яку вони отримують в пологовому будинку, і потім уже на протязі року вони можуть отримати компенсацію, напевно, потім вони дивляться, що їм більше до вподоби. Але ми все-таки розуміємо, що краще, коли є в людей вибір, і вони можуть самі собі вибрати.
А до речі, от пологовий будинок, чи достатньо самого факту, ну вибачте за це питання, самого факту народження дитини в пологовому будинку, чи породілля має ще якось довести документально, що вона має право на цю допомогу від держави?
Ні, в пологовому будинку вона довільної форми пише там звернення, буквально декілька речень, і додає свої документи підтвердження особи. Але факт, пологовий будинок сам бачить, що дитинка народилася.
Пане Петре, а сума грошової компенсації, вона дорівнює сумі і вартості пакунку малюка?
Так, пакунок малюка, вартість така, яку люди отримують компенсацію за нього.
Угу.
І ще от стосовно доставки пакунків малюка до пологових відділень, ми розуміємо, що є прифронтові в нас громади територіальні, де, в принципі, продовжують люди звертатися і там приймають пологи. От як з цим? Везете чи не везете, чи краще грошима?
Ну, такі бейбі-бокси доставляються у всі пологові будинки на підконтрольній території України. У всіх, нема винятків такого, що десь їх не завозять.
Чи є з ситуацією війни в Україні затримка виплат компенсацій або доставки бебі-боксів? Чи фіксуєте ви таку ситуацію?
Ну, поки що не було, але є питання, коли до нас зараз зверталися, що людям щось не надходило, а це в більшості було зв'язано, тому ми і публікували, щоб люди відкривали спецрахунки для отримання цих коштів в Приватбанку. Якщо люди от відкрили простий рахунок, потім вони і так змушені піти, відкрити спецрахунок для того, щоб ці кошти вони отримали. В загальному все фінансується в
Пане Петре,
Дякуємо.
чергу і в срок.
дякуємо вам, пане Петре, що нагадали про пакунки малюка і як можна скористатися цією послугою від держави. Петро Добромільський, голова Державної служби України у справах дітей, був з нами зараз на прямому зв'язку.